шістнадцяте квітня. Їду за бджолами. Я в Ірландії зараз мешкаю. Знайшов тут українця. Він тут вже більше двадцяти років мешкає. От, займається бджолами. Оце їду до нього купляти бджіл. Їхати мені одну годину одинадцять хвилин. О, так що я зараз в дорозі. Привіз я вчора бджіл. От, сьогодні зранку я відкрив їм льотки, і вони вже вон літають. Він вже навіть і вентилює. Тільки що було сон, сонечко, воно якраз сюди світило, пригрівало. Ось. І тут теж. Ну, зараз буду. О, вже з пилком даже бджола. Ух ти. Ну, якась замурзана. Ну, зараз багато чого тут квітне, он з пилком сидить. І он вилазить. Багато чого квітне тут, тому з пилком тут нема проблем. Я зранку їх перевозив, я їх. Ну, тут була відкрита сітка, а зранку положив утеплювач, бо ночі був невеликий приморозок. Машина була в інії. Кришки поставив їм, щоб звикали, бо це кришки від вуликів. Зараз вийму вулики, пересажу. Зробив отакі ящики, щоб купляти бджіл. Спеціально робив. І зробив вуликів сім штук. Ну, поки буду потрошечки е- водить бджіл, як то кажуть. Тому що скільки років з бджолами і без бджіл дуже сумно. Ну, якщо будуть запитувати, скільки тут бджоли коштують. В общем, один такий відводочок, шість рамок, ну їхня ірландська рамка, вона менше навіть за рутівську трошки. Отакий відводок коштує двісті євро. От за два відводка я віддав чотириста євро. Шукав бакфаст, знайшов бакфаст. Оце бджоли бакфаст.
Зараз пересадю їх, бо е, той обіцяють через час, через два дощик. Тому треба мені швидко це все зробити. Зробив сахарного сиропчика, кину їм для стимуляції, бо в мене тут ні меда, нічого нема, коротше. Ну, з чогось потрібно починати, тому поки так. В общем, такі відводочки на шість рамок. Ну, один такий хорошенький, другий трохи слабший. Ну, зараз я їх трошки вирівняю. Це той, що краще, мабуть, стартанув раніше. Ну, нормально. А? Заглядають як. Ай, соскучився я за бджолами. Ну, нічого, сейчас, сейчас пересадю. Ну, перес... як пересаджувати, мабуть, не буду показувати, що, що це таке. Так, а то тоді потрошечки буду знімати. А, оце отакі вулики зробив. В общем, теж вулики тут дуже дорогі. Вулик там сто сорок, сто п'ятдесят євро, не покрашений, без бляхи на криші. Ну, в общем, таке. В общем, робив сам із того, що було. З поддонів, коротше, робив. Зращував їх тут, змащував, ну, в общем, мучився, ну, кое-що вийшло. От. Ну, що, з чогось потрібно починати. Так, ну добре, зараз я пересадю. Стаместку я з дому брав, свою робочу. Так, ну тут мені невдобно буде. У мене нема ні штатива, ніфіга нема. Ну, бакфастики. Ех. Ну ось. Ага, крайня рамка була з розплодом, оце той, що сильніший. Зараз я перехвачу. Ну такі бджоли і сірі є, і рижі.
Ладно. Зараз пересадимо. Ну, отака рамка у них. Вона трохи менше за рутівську. І оце плече у них таке длиннюче. На що вони його таке роблять, ну не знаю. Тут прийшлось отакі зрощувати досками, щоб, щоб підігнати цей розмір. Ну, в общем, як є. Ладно, пересаджую. Пересадив я їх. Гарно бджола з обножкою йде. Трошки вирівняв з цього той, що був посильніший, ну цей. Взяв одну рамку розплоду на виході і трохи підсилив, підсилив цих. Вони теж такі, ну, більш-менш нормальні. Не більш-менш нормальні, а нормальні. Ну, ті були сильніші, тому я їх трошки вирівняв. Ну, так от. Потрошки буду знімати, якщо комусь буде цікаво. Ну, все, всім пока, до побачення.